Дискредитація ролі Москви. Нам багато є про що сказати, що Москва зробила з кубанцями. Зараз це дуже так намагаються фіговими лістками офіційних промов. І голодомор, і розказачення, і дуже багато чого протягом всієї історії відбувалося. Але воліють не говорити. А Україна не має можливості, або, скоріш, радше, не хоче робити це, в повний голос заявляти про московські злочини. Далі. Альтернатива кремлівській політиці формування громадянської ідентичності, які з козацтва, от з цього, роблять функцію. Це служити, захищати, пси імперії. Я вважаю, що відповідь на питання козацтво – це що? Стан, етнос, субетнос, етностадії, етногенезу, чи що, немає ще цієї відповіді. І Україна має давати теж відповіді на ці питання. Бо якщо Росія не хоче їх давати з відомих причин, то ми маємо дати їм відповідь на це.